Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково захистить і допоможе вам і вашим рідним. О, всемогутній, невимовний і вічний Боже, Царю небес і землі, Ти, що в милосерді Твоєму огортаєш світлом благодаті, прийми смиренну молитву Твоїх дітей, у глибині наших душ лине відлуння Твоєї нескінченної милості, навчи нас пізнавати велич Твоєї благодаті. О первозданне світло, Ти, що відкриваєш нам шлях покаяння, даруй нам силу відкинути тягар гріха, що обтяжує наші душі. Нехай кожне наше слово, кожен вчинок відображають глибину нашого жалю за минулі помилки. Навчи нас прощати, як Ти прощаєш, веди нас шляхами істинної благодаті, о Отче Небесний, Ти що є джерелом усякої мудрості та розуміння, благослови нас, наповни наші серця світлом істини, даруй нам прозріння в повсякденних справах, нехай Твоя мудрість веде нас через тернисті шляхи життя, направляючи до вічної гармонії. О, хранителю життя, Ти, що даруєш зцілення та надію, прийми нашу молитву за здоров'я та благополуччя, торкнися своєю ласкавою рукою тих, хто страждає, подаруй їм втіху та зцілення від недуг, наповни їх серця миром та радістю, о заступнику і захиснику, в твоїх руках безпека наших родин. Напишіть імена та прохання в коментарях. Охорони їх від усіх небезпек, оберігай від злого та лихого, нехай Твоя безмежна любов огортає наших близьких, наших дітей, наповнюючи їхні серця світлом та радістю. О воїне непереможний, Ти, що стоїш на захисті праведних, даруй нашим хоробрим захисникам силу та мужність. Нехай Твоє величне крило захищає їх від ворога, веде їх до перемоги, наповнює їхні серця відвагою та непохитністю. О Боже, великий в Твоїх руках долі народів та держав, благослови нашу землю, нашу Україну, даруй їй мир, процвітання та свободу. Нехай Твоє благословення супроводжує нас усіх на шляху до світлого майбутнього. Усе це ми просимо в ім'я Твоєї нескінченної любові та милосердя. Амінь. О Ісусе Христе, Господи наш милосердний, всемогутній, з великою вірою, надією та смиренням припадаю перед Тобою. Ти є джерелом всієї благодаті та милосердя, Ти світло, яке освітлює наші душі та тіла, наповнюючи нас святим спокоєм. Прошу Тебе, Господи, прости мені мої гріхи, мої слабкості та помилки, очисти моє серце від усього злого та неправдивого, щоб я міг іти шляхом праведності з чистою душею, наділи мене духовним світлом і мудрістю, щоб я завжди знав правильний шлях у моєму житті. Благаю Тебе, Христе, благослови всі мої діла на добро, оберігай мене та мою родину. Напишіть імена та прохання в коментарях.
від усіх видимих і невидимих ворогів, даруй нам зцілення від усіх недуг, визволи нас від усіх бід та скорбот. Нехай Твоє світло освітлює наші душі та тіла, допомагаючи нам бачити красу та любов у світі. Зі скромністю і вдячністю віддаю свою волю на керування Тобою, Господи. Прошу Тебе, допомагай мені в усіх життєвих турботах, даруй мені сили долати спокуси та гріховність. Нехай Твоя безмежна любов і мудрість завжди будуть зі мною. Особливо прошу Тебе, благослови та захисти наші сім'ї від усіх небезпек, даруй нам благодаті керівництво у щоденних потребах, зцілення від хвороб, захист від усякого зла. Оберігай наших рідних та дітей, дай нам сили та мудрість допомагати їм з любов'ю та турботою. Благаю Тебе також, Господи, допоможи нашим мужнім захисникам України здобути перемогу над ворогами. Нехай Твоя правда та мир восторжествують у нашій країні. Продовжую мою молитву славослов'ям і благословенням у Трійці єдиного Бога. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, так і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О всемогутній Господи, Отче Небесний, що владарюєш над усім створінням, припадаємо перед Тобою у покорі та благанні. Твоя милість безмежна і Твоє розуміння безмірне, і ми, недосконалі та слабкі, шукаємо прихистку в Твоєму безкрайньому милосерді. У скорботі душі моєї визнаю перед Тобою свої гріхи та недоліки. Прости мені, Господи, всі мої провини, свідомі та несвідомі, і дай силу подолати спокуси, що огортають мене щодня. Очисти моє серце від усякого зла, щоб я міг крокувати шляхом праведності з вірою непохитною. Благослови, Господи, охороняй мою родину, рідних та близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твоя благодать буде над ними, зберігаючи від усякого лиха, хвороб та бід. Посилай своє божественне покровительство, щоб ми разом у мирі та любові прославляли Твоє ім'я. Прошу Тебе, Господи, захисти наших хоробрих захисників, які боронять Україну від ворогів. Дай їм мужність, силу та мудрість, щоб з тріумфом здобути перемогу. Нехай Твоя всемогутня рука оберігає їх у бою, і нехай Твоя милість супроводжує їх у кожному кроці. У моїх щоденних турботах та потребах шукаю Твоєї благодаті та керівництва, у світлі Твоєї мудрості нехай знаходять розв'язання всі життєві запитання. Допоможи мені знаходити правильний шлях у моїх рішеннях, щоб кожен мій вчинок був угодний Тобі. О Господи, зціли тих, хто страждає від недуг, дай їм здоров'я та силу, щоб вони знову могли радіти життю. Нехай Твоя ласка буде над ними, заспокоюючи біль та вносячи надію в їхні серця. У Твоїх руках, о всемогутній долі наші, покладаю на Тебе всі свої надії та сподівання, вірячи, що Твоя воля найкраща для кожного з нас. Нехай Твій світлий образ веде нас крізь життя, наповнюючи серця миром, любов'ю та вірою. Амінь. О всемилостивий Ісусе Христе, світло вічне і джерело благодаті, припадаю я перед Тобою, недостойний і грішний, Твоєю милостю прошу, захисти нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоїх дітей від усяких небезпек, які тягнуть наші душі у прірву, прошу Тебе, о Господи, благослови наші сім'ї, наповни їхні серця миром і злагодою, будь їм провідником у кожній потребі, світлом у темряві життя, даруй нам мудрість у наших виборах та рішеннях, щоб ми завжди йшли шляхом правди та любові. Вислухай, Господи, моє благання про зцілення душі і тіла, лікуй наші рани, як тілесні, так і духовні, і допоможи нам віднайти здоров'я та гармонію. Відверни від нас усяке зло, заздрість та ненависть, оберігай наші домівки від бід і спокус. Обійми, Ісусе, Твоїм безкраїм милосердям наших родичів та дітей. Нехай Твоя безмежна любов охороняє їх від усіх негараздів, наповнює їхні серця світлом віри та надії. Пошли своє благословення на наших мужніх захисників, які стоять на сторожі нашої України, дай їм силу та мужність здобути перемогу над ворогами, щоб мир і справедливість запанували на нашій землі. Ісусе, в Тобі моя надія та опора, Ти мій заступник і визволитель, у Твоїх руках моя доля, веди мене шляхом спасіння, наповнюй моє серце Святим Духом, щоб я міг бути світлом для інших і приносити в цей світ добро, як Ти навчив. Амінь. О вічний пастирю, Ти, що керуєш долями людськими, посилай нам мудрість та розуміння, аби ми могли впевнено крокувати Твоїми стежками правди, навчи нас бачити в кожному вчинку можливість для прояву любові та доброти, для служіння ближньому в ім'я Твоєї слави. О джерело безкінечного світла, Ти, що освітлюєш темряву невідання, допоможи нам знайти відповіді на складні питання життя, наповни наші душі світлом мудрості, щоб ми могли вирішувати проблеми з милосердям та розсудливістю. О, Владико Всесвіту, прийми нашу скромну молитву за мир та злагоду у світі. Нехай Твоя воля здійснюється на землі, як і на небі, нехай правда та справедливість стануть основою міжнародних відносин, а любов до ближнього законом життя. О вічний цілитель, подай нам сили переносити випробування, що випадають на нашу долю, дай нам мужність боротися з негараздами, силу духу для протистояння викликам, зміцни нашу віру в моменти сумнівів та невпевненості. О Господи, Ти, що є джерелом надії та втіхи, даруй нам спокій серця та душі, нехай у наших домівках завжди панує гармонія, любов та розуміння. Благослови нас на щоденну працю, дай нам силу та наснагу для досягнення наших цілей. О покровителю дітей та сім'ї, охороняй кожну родину, особливо в цей складний час. Дай силу батькам у вихованні дітей, мудрість у прийнятті важливих рішень та терпіння у вирішенні сімейних проблем. Нехай кожна дитина відчуває Твою безмежну любов та захист, о Боже, Ти що знаєш потреби кожного з нас. Благослови нас у всіх наших починаннях. Напишіть імена та прохання в коментарях. Допоможи нам знаходити радість у простих речах, відчувати глибоку вдячність за все, що маємо, та завжди пам'ятати про Твою безмежну любов. Ми вклоняємося перед Твоєю величчю та мудрістю, Господи, і з вірою та надією звертаємося до Тебе, знаючи, що Ти завжди чуєш наші молитви. Благослови нас, наші родини, нашу країну та весь світ. Амінь. О всемилостивий Ісусе Христе, наш Спасителю і Заступнику, з невимовною любов'ю та глибокою вдячністю звертаюся до Тебе ще раз. Ти вічне джерело життя та надії, Ти той, хто веде нас шляхами праведності та милосердя. Прошу Тебе, Господи, дай мені силу та мудрість, щоб я зміг допомагати тим, хто потребує, бути опорою та прикладом для інших, наповни моє серце безмежною любов'ю та співчуттям, щоб я міг бути істинним свідком Твоєї благодаті у цьому світі. Прошу Тебе, Ісусе, напишіть імена та прохання в коментарях. Захисти наші домівки від усякого зла, від ненависті та розбрату. Нехай Твоя благодать об'єднує нас у любові та злагоді, допомагаючи нам будувати мирне та щасливе майбутнє. Дай нам мудрість розпізнавати Твою волю та слідувати за нею з вірністю та рішучістю. Благаю Тебе, Господи, даруй нам здоров'я тіла та духа, зціли нас від усіх хвороб та слабкостей, допоможи нам переносити життєві випробування з вірою та терпінням, знаходячи у них можливість зростання та духовного вдосконалення. Освітли наші думки та серця світлом Твоєї істини, щоб ми завжди пам'ятали про Твою безмежну любов та прощення. Допоможи нам бути чуйними до потреб інших, бути носіями Твоєї доброти та милосердя в нашому світі. Нехай Твоя благодать та захист завжди супроводжують наших мужніх захисників, надихаючи їх на подвиги заради миру та свободи нашої землі. Благослови їхні зусилля, даруй їм перемогу, мужність та захист від усіх небезпек. Продовжую свою молитву перед Тобою, Господи, з вірою та надією, нехай буде прославлено Твоє ім'я навіки, в Трійці єдиного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О великий і милостивий Боже, творче неба і землі, звертаюсь до Тебе з глибини душі, прославляючи Твоє святе ім'я. Ти наша незмінна опора в бурхливому морі життя, наш щит і захисник у часи випробувань та скорбот. З усім смиренням прошу Тебе, Господи, благослови нашу країну, Україну, нехай Твоя могутня рука веде нас до миру та процвітання, охороняючи від усякої небезпеки та несправедливості. Зміцни наш дух у боротьбі за справедливість і свободу, щоби ми, як один народ, з гідністю та відвагою долали всі перешкоди. Молю Тебе, Боже, за мудрість і направлення для наших лідерів та урядовців. Нехай Твоє світло керує їхніми рішеннями та діями на благо всього народу, наділи їх розумінням, терпінням та силою волі, щоб вони могли ефективно служити своїй країні та її громадянам. Просимо Тебе, Всемогутній, за мир у світі, нехай кожна країна і кожен народ знайдуть шлях до порозуміння та гармонії, допоможи нам будувати мости між народами, щоб ми разом працювали на благо всього людства. Особливо просимо Тебе за нашу молодь та дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Будь їхнім провідником та наставником у цьому складному світі, наповни їхні серця любов'ю, мудрістю та моральною силою, щоб вони могли розвиватися, ставати сильними духом і вносити позитивні зміни в світ. Закликаю Твою ласку, Господи, для всіх тих, хто страждає, самотніх, забутих чи впалих. Нехай Твоя безмежна любов та милосердя огортають їх, приносячи втіху, надію та зцілення в їхнє життя. Продовжую мою молитву, складаю подяку Тобі, Отче Небесний, за Твою нескінченну любов, благодать та захист. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у кожному нашому кроці, наповнюючи наші серця миром та надією. Амінь. Вічний Отче Небесний Царю, Ти, що владарюєш над усім створінням, з великою покорою прихиляюсь перед Твоїм могутнім престолом, у цій молитві звертаюсь до Тебе з проханням про мир і злагоду в наших серцях, в наших домівках і по всій Україні. О Боже, Ти, що керуєш долями народів, благаю Тебе, пошли свій мир на нашу землю, нехай Твоя правда і справедливість відновлять порядок і гармонію в нашій країні, зціли рани, завдані війною і конфліктами, об'єднай розділені серця у братерстві та взаєморозумінні, всесильний творче, прошу Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Надай нам силу та мудрість долати випробування, які стають на нашому шляху. Допоможи нам будувати міцне і щасливе майбутнє для наших дітей, де пануватиме любов, мир і злагода. О Господи, оберігай нашу землю від усіх бід та нещасть. Нехай Твоє благословення супроводжує кожен крок наших солдатів, даючи їм сміливість, силу та незламність духу в боротьбі за свободу та незалежність. Прошу Тебе, даруй нам здоров'я, благополуччя та витривалість. Нехай Твоя милість і благодать будуть з нами у всіх наших починаннях. Допоможи нам стати прикладом милосердя, відданості та любові один до одного. Прошу Тебе також за наших літніх і немічних, даруй їм здоров'я та силу духу, оберігай від самотності та відчаю.
Нехай вони відчувають Твою присутність і тепло в кожну мить свого життя. Всевишній, прийми цю молитву, як вияв моєї віри, надії та любові. З вірою і покорою віддаю своє життя у Твої руки, знаючи, що Ти завжди поряд і керуєш моєю долею. Амінь. О небесний вартовий, Ти, що бачиш усе з висоти своєї безмежної мудрості, споглядай на нас з ласкою та співчуттям. У цей час випробувань та невизначеності зміцни нашу віру, аби ми могли витримати виклики, що стоять перед нами. О великий Творцю, Ти, що осягаєш безмежжя Всесвіту, даруй нам здатність бачити красу та диво Твого створіння у повсякденному житті. Нехай кожен промінь сонця, кожна краплина дощу, кожен подих вітру нагадують нам про Твою присутність та любов. О джерело нескінченної енергії, наповни нас силою та витривалістю для подолання перешкод на шляху до блага та справедливості. Нехай наші серця випромінюють тепло та світло, що проникають через темряву невпевненості та страху. О щедрий давцю, ти, що знаєш наші потреби, ще до того, як ми вимовимо їх, благослови наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Наші спільноти, нашу Україну. Нехай усі, хто потребує допомоги, знайдуть утіху та підтримку в Твоїх обіймах. Допоможи нам розділяти з іншими не лише матеріальні блага, але й блага духовні. О, праведний суддя, направляй нас у наших рішеннях, аби ми завжди обирали шлях правди та чесності. Вчиняй з нами справедливо, навчаючи нас відповідальності за свої вчинки, але й з милосердям, згадуючи про нашу слабкість та недосконалість. О благодійнику, благослови нас на плідну працю, щоб ми могли не лише забезпечувати свої потреби, але й допомагати іншим. Нехай наші зусилля приносять користь не тільки нам, але й усьому суспільству, стаючи свідченням Твоєї любові та доброти. О вічний захиснику, оберігай нашу землю, наші міста та села, наші родини та домівки від усякого лиха. Нехай Твоя могутня рука захищає нас від природних стихій, від ворогів та від усіх небезпек, що загрожують нашому спокою та безпеці. Ми покладаємо нашу надію на Тебе, Господи, з вірою та впевненістю, що Ти завжди поруч, готовий допомогти нам у наших потребах. Прислухайся до нашої молитви, вчини з нами по Твоєму великому милосердю. Амінь. О всемогутній Господи Ісусе Христе, Ти наше уповання і захист, благаю Тебе, вислухай мої скромні молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Сповнені вірою та глибокою повагою до Твоєї святої волі, з великою вдячністю звертаюся до Тебе, Ісусе, за Твоє нескінченне милосердя і благодать. Прошу Тебе, огорни нас своєю любов'ю та захистом, направляй наші кроки на шляху праведності та добра, допоможи нам бути світлом у цьому світі, відображаючи Твою любов та милосердя у наших словах і діяннях. Благаю Тебе, Господи, захисти наші сім'ї, наших дітей, рідних та близьких від усілякого зла та небезпек. Нехай Твоя благодать буде щитом для нас у всіх життєвих випробуваннях та складнощах. Зміцни нашу віру, дай нам силу і мужність переносити випробування, знаходячи в них шлях до духовного зростання. Прошу Тебе, Христе, благослови нас на розуміння та мир у серцях, навчи нас прощати і любити, як Ти нас любиш та прощаєш. Нехай наші серця будуть відкриті для Твоєї любові та благодаті, допомагаючи нам бути співчутливими та доброзичливими до інших. Освітли наш розум світлом Твоєї мудрості, щоб ми могли приймати правильні рішення та вести життя відповідно до Твоїх заповідей. Допоможи нам розпізнавати Твою волю у всьому, що ми робимо, і слідувати за нею з відданістю та вірністю. Благослови, Господи, нашу країну, її лідерів та всіх, хто працює на благо нашого народу. Нехай Твоя мудрість керує їхніми діями, а Твоя любов наповнює їхні серця. Даруй нам мир та спокій, щоб ми могли жити в гармонії та злагоді. Продовжую свою молитву перед Тобою, всемогутній Господи, з вірою та надією, що Ти почуєш мої благання. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлено нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Боже всемогутній і вічний, початок і кінець усього існуючого, Ти, що керуєш ходом історії та знаєш серця всіх нас, перед Твоєю величчю ми стоїмо з покорою та вірою, відкриваючи перед Тобою глибини наших душ. Прошу Тебе, Господи, благослови всіх, хто працює на землі, обробляючи її, щоб вона дарувала плоди для підтримки життя. Нехай Твоя благодать допомагає фермерам, садівникам та всім, хто піклується про природу. Благослови землю, щоб вона була щедрою та родючою, а наші поля і сади повними врожаю. Молюся за тих, хто страждає від бідності та нестачі. Нехай Твоя милість дотягнеться до них, Господи, забезпечуючи необхідним і вносячи в їхнє життя світло надії. Допоможи нам бути чуйними та щедрими, щоб ділитися благами, які Ти нам дарував, з тими, хто в них потребує. Звертаюсь до Тебе за вчителів, вихователів та всіх, хто передає знання та мудрість молодому поколінню. Освіти їхні серця світлом Твоєї мудрості, щоб вони могли правильно вести та надихати наших дітей і молодь. Нехай їхні слова та вчинки стануть потужним фундаментом для створення міцного, освіченого та морально міцного суспільства. У цей час глобальних змін та невизначеності молю Тебе, Господи, Надихни нас на творення миру, розуміння та співпраці між усіма народами та культурами. Допоможи нам відкривати нові шляхи для діалогу, взаємоповаги та спільних дій на благо всього людства. Просимо Тебе, Всевишній, за здоров'я та благополуччя наших рідних та близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Охороняй їх від недуг, небезпек та всіляких випробувань, наповнюючи їхні серця радістю та спокоєм. Нехай Твоя безмежна любов буде їхнім путівником та захистом у кожен момент їхнього життя. Завершуючи цю молитву, підношу подяку Тобі, всемогутній Господи, за Твою безкінечну доброту, за Твоє керівництво та опіку. Нехай Твоя воля втілюється в наших життях, приводячи нас до вищої мети, служіння Тобі та нашим ближнім. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.